Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 серпня, 532-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову не було масованих ракетно-дронових атак від росіян. Ну а, на жаль, балістичними ракетами вони продовжують обстрілювати Запоріжжя, лінію фронту на Приазовщині, ну і Донеччину. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Вчора був дощ, невеликий шторм на морі, і в Одеській області винесло до узбережжя морську міну, яка сама здетонувала в морі. В сусідній Миколаївській області теж під час шторма винесло міну і теж вона здетонувала. Також в Миколаївській області продовжуються обстріли Очакова. Там росіяни били по акваторії Очакова, тому без руйнувань і постраждалих. А в селі Куцуруб поруч з Очаковом росіяни поцілили по приватним будинкам. Два підлітки 13 і 16 років отримали травми. Зараз в лікарні. Росіяни також продовжують обстрілювати Херсонщину. Більше 40 обстрілів було минулої доби. Загиблих там немає, але дві людини травмовані. Поступає інформація здебільшого від росіян, що позаминулої ночі наші хлопці форсували Дніпро десь вище Олешок. І там росіяни, котрі були на тому березі, кудись зникли. Вже другу добу поспіль. Вони шукають якогось там майора. Що називається, тихо прийшли, тихо пішли, а росіяни кудись зникли. І сьогодні зранку, після недовгої перерви, знову були гарні новини. Щось там бахкало в Криму, в районі Джанкоя та Севастополя. А от на Росію поруч з Москвою навідалися якісь невідомі безпілотники. І там така значна бавовна, горить якийсь місцевий завод. Прям дуже гарно. Будемо чекати кожен день таких чудових новин. Ну і давайте трохи грошей закинемо волонтерам.